Привіт, любі, дорогі козероги! Це ваш таро-прогноз на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, дорогесенькі, давайте подивимося, яким буде червень, перший місяць літа для вас, дорогесенькі. Так, відкриємо простір, нехай карти підкажуть, які енергії пануватимуть в червні місяці. А я вас дуже попрошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях. Також можете прослухати таро-прогноз на травень і поділитися, що у вас відбулося, які події зійшлися. І так, дорогі козероги, перша карта для вас. Карта якихось страхів. Щось вас сковує, з чимось ви незадоволені, або на якусь ситуацію ви просто не хочете дивитися. Це також карта, коли вас образили, якась, хтось вас поранив словом. І ви так не можете зрозуміти, не хочете сприймати це. Ну, цікаво, давайте подивимося, про що це. Така ситуація, і ситуація, що, можливо, якісь такі непорозуміння можуть бути у відносинах з партнером. І не тільки це може бути у відносинах в стосунках, в особистих стосунках, і на роботі також. А, можливо, хтось вас на роботі так поранив словом, або якась ситуація склалася така, може бути і на роботі, залежно від вашої ситуації, кожен подумає про свою, що, можливо, був якийсь конфлікт на роботі, щось таке, що ви дуже близько сприйняли до свого серця. Це так, як і по роботі, так і в сім'ї може бути, або у стосунках між партнерами, що ви сприйняли це на свій рахунок. Але дивіться, що карта кохання. Все ж таки це ви так просто бачите, ви так це зрозуміли, але е, насправді ситуація зовсім інша. Тут про це двійка чаш, це про хороші емоції, це про кохання, взаємопорозуміння. Насправді тут ви просто закрили очі е, і в своїх таких якихось страхах, образах можете сидіти і не бачити, що насправді вас люблять. Вас не хотіли образити, це тільки ви так побачили, ви це так почули. Така ситуація буде, якась така ситуація у вас буде. Цікаво, давайте подивимося, що, що далі. А гроші, грошові поступлення будуть плюс-мінус.
Карта фінансового потоку, коли ви і даєте, і отримуєте. Можливо, якісь страхи такі були, що ви забагато грошей потратили, і так ви самі собі подумали, ого, може, просто навіть прийшли, прийшла квитанція оплатити комунальні послуги, і це більше, чим ви очікували. Але гроші у вас будуть, подивіться, тут є прихід, розхід, є грошові поступлення, і вам платять, і ви платите, ви отримуєте кошти. І це також карта підтримки, коли вам, можливо, не става, не ставатиме коштів, вам, вас підтримують, вони прийдуть у ваше життя. Давайте подивимося. Так. Дуже швидко прийде підтримка, дуже швидко прийде потрібна інформація, дуже швидко ви вирулите з тієї ситуації, яка вас от так от якось тригернула на початку місяця. Далі у вас йде все добре, вам треба буде дуже швидко приймати рішення, ви кудись будете їхати. От бачите, як рицар мчиться на всіх парах. Можливо, і така людина скаче до вас, приїде, приїдуть якісь спонтанні гості, прийдуть якісь такі новини, які вас втішать. Інформація потрібна для вас поступить. Так, про що ж це інформація? Вам треба буде швидко кудись збиратися, кудись їхати, бігти. Можливо, ви поїдете в гості, або до вас приїдуть такі неочікувані гості. Так, ще одна, ще одна карта швидкості. Дуже швидко закрутиться все у вас, дуже швидко. І тут ангел трубить, просипайся, дивися, на... треба рухатися, треба а, далі мчати, тому що тут дуже така і кармічна карта, коли ангел, ангел трубить, це суд, а, що давай, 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 вставай, життя біжить, життя рухається і треба встигати. Так, про що це у нас? Є якісь обмеження, але ці обмеження, от іде інформація, що ви самі собі, от життя навколо вас бурлить, все вам щось пропонують, вам дають, вас а, і люблять, і у вас є підтримка, але ви самі собі щось не дозволяєте. Це карта обмежень, що людина сама собі щось не дозволяє і не хоче бачити. Тут ви з закритими очима не хочете нічого бачити. Тут ви також голова перемотана і людина вся в обмеженнях, в якісь такі, а, себе самі поставили в такі умови, що е, а, і страхи, і якісь такі обмеження, що ви не чуєте, що вам, коло вас життя вирує, вам ангел трубить, пробуджуйся, е, І тут дуже багато йде можливостей в ваше життя. Вам залишаються оці обмеження. Так, наступна колода. Оці обмеження, ви самі собі їх вистроїли, ці обмеження, ці паркани. Можливо, давайте подивимося, про що ці обмеження у вас. І тут імператриця, карта задоволення від життя. Можливо, ви собі не дозволяєте от отримувати справжнє таке задоволення від життя. Ви собі, як то кажуть, навіяли якихось страхів, але тут найкраща карта любові до себе. А, і м, карта вагітності, можливо, ви вагітні як і дитину, якщо це ваша тема, але, можливо, ви вагітні якимись ідеями. Тому що творчі люди, коли в них дуже багато ідей, вони також як вагітні, їм треба вже е, віддавати в простір ці свої знання, цю свою творчість, а ви думаєте, та я ще, напевно, не дуже, а як почати, а з якого боку, як я маю це зробити? От в мене є багато ідей, але проявитися ви не можете. От у вас є багато якихось ідей, творчий такий прорив, але ви не бачите, як ви можете це втілити в життя своє. У вас є такі обмеження. Є все, але ви самі в своїй голові тримаєте такі обмеження. Давайте подивимося, що ж буде вам допомагати. Ви думаєте, що, напевно, треба більше грошей, щоб втілити ваше, вашу ту ідею і ту вашу творчість віддати у Всесвіт, що треба дуже-дуже багато грошей. Тут рицарь Пентаклі, що ви самі думаєте, що от я не маю стільки, я не можу. Це такі обмеження, які ви самі собі придумали, що ви не можете, у вас немає на це ресурсів. Але насправді, давайте подивимося, яка ситуація тут, але насправді і у вас забагато страхів. Страхи, а, і тут людина, от іде така інформація, що людина дуже хоче вже віддавати у Всесвіт все, але щось та й стримує. Давайте подивимося, що таке, якесь поранене серце. Може, тут розочарування, якась невдача, можливо, ви вже пробували. Іде така інформація, що ви вже пробували. Пробували віддати, пробували тут навіть, можливо, і пробували завагітніти, і пробували віддати свою творчість, тому що кожен зараз подумайте про свою ситуацію, що ви вже щось пробували робити, і вам не вдалося, було багато розчарувань, і зараз у вас багато страхів Спробувати ще раз, наважитися ще раз. І ви не дивіться, тут сімка, у вас буде вибір, у вас буде можливості сімка чаш. Вибір великий є. Доля вам буде давати сім повних чаш. Вам тільки треба ще раз наважитися. Неважливо, скільки раз ви падали, важливо, скільки раз ви підіймаєтеся. І у вас будуть ці можливості, вам треба буде тільки їх підхопити. Давайте з цієї колоди хочеться ще одну карту витягнути на цю ситуацію. І підтримка у вас буде. Підтримка. Король. Підтримка у вас однозначно буде. Людина, яка вас підтримає в цьому. Вам треба тільки заявити про те, чого ви хочете, і про те, чого ви боїтеся. Ви боїтеся, сидите в своїх страхах, і вам потрібна допомога. Попросіть про допомогу. Така людина є в вашому житті. Є людина, до якої ви можете звернутися, але ви не звертаєтеся, маєте якийсь страх. Цікава ситуація, давайте глянемо, що там далі. А далі колесо фортуни закрутиться якийсь період. Це також колесо фортуни, це коли завершення якогось періоду у вашому житті. Щось вам треба завершити. Забрати оті страхи, завершити, і колесо фортуни закрутиться. Пам'ятайте, що колесо фортуни ви маєте самі закрутити. Це так, як сідаєш на велосипед і маєш крутити педалі сам. Так само і ви. Можливо, ви в такому підвішеному стані, що ви боїтеся і чекаєте, коли прийде хтось такий в дорослій позиції, тому що тут карта сімірка чаш, це також про таку трошечки дитячу позицію, що я ще, ну, малий, я ще не знаю, така дитяча позиція може бути і чекати на якогось такого дяденьку, сильного, дорослого, який прийде, візьме вас за руку і кудись а, приведе вас в точку Б з точки А. Ну, насправді, колесо фортуни – це про те, що підтримка у вас буде, ресурси у вас будуть, але приймати рішення і крутити це колесо фортуни вам треба самим. Ніхто за вас ваше життя жити не буде. І давайте подивимося далі підказочки. Так, і це, якщо ви е, дійсно от, е, по колесі фортуни закрутите його, це приносить десятка пентаклів, великий дохід.
Велику радість і щастя, це і сімейний затишок, і в сім'ї радість і щастя, і в фінансах радість і щастя. Ну, це дуже хороша карта, і це також карта такого завершення, не то, що так як по колесу фортуни, що щось відходить, а щось починається, а це карта результату, тому що і це десятка, десятка, і це десятка пентаклів, і це карта уже результату, коли ви бачите результат своїх плодів. Все буде добре. Оте, що ви там себе не наважуєте і думаєте, що моя творчість не принесе мені грошей. Творчістю заробляти не можна. Те, що я хочу робити, це нереально. Все реально. Все реально. Дивіться, яка хороша карта іде далі у вас. Якщо, так, дивимося ще одну карту з цієї колоди. Карта трансформації, і тут іде суд. І суд – це коли ви перероджуєтеся. Це більше карта про переродження. Тут метелик. Метелик – це коли така кармічна карта, коли ви собі дозволяєте, от ви були там гусінь, тому що метелик – це з гусениці виростає метелик, красиві крила і красива гусінь, вона може і не красива, не літає принаймні, а метелик він літає. І тут є крила метелика. Це завжди про таку трансформацію, про, в першу чергу, про ріст особистості. Коли ви в такій дитячій особистості берете все з життя в свої руки, дисципліна, і ви перероджуєтеся уже в метелика. Чудова, чудова енергія. І буде, треба тільки наважитися. Так, ще одна колода у нас. Ще одна у нас колода на червень місяць. Що там далі? Знову завершення. Багато таких карт завершення. І десятка – це завершення, початок, і е, е, <clears throat> колесо фортуни – це також таке завершення. І тут йде карта Мир. Карта Мир – це також про завершення якогось етапу у вашому житті і початок нового етапу у вашому житті, світлого, кращого, до якого ви йдете, до якого ви прагнете. І тут уже карта Світ про масштабність. Коли ви хочете масштабуватися, масштабуйтеся, ідіть покроково в цю свою ціль, реалізовуйтеся, вірте в себе. Карта Світ – це в основному ваша самоцінність, як ви себе оцінюєте самі, про чесність, знову таки, до себе і про те, що ви дивитеся у свої сильні сторони. Не дивіться на свої слабкі сторони, на те, скільки раз ви помилилися, на свої невдачі. Дивіться у свої е, сильні сторони, в те, в чому ви фахівець, в чому ви експерт, в те, те, що ви вже робите а, більше часу, в чому ваша майстерність, на це більший такий давайте акцент, щоб прийти до успіху. Ну, от дійсно, з точки А в точку Б, а так як тут є і одна точка, і друга. Е, так, цікава ситуація, щось буде завершуватися в вашому житті, і це для вас на краще. Дивіться, чудова карта. М-м-м. Карта кохання, карта хороших колаборацій в бізнесі, підписання договорів, контрактів. Це коли вас розуміють, вас люблять, вас приймають. Це в першу чергу карта кохання. <laughs> Якщо це ваша тема і в червні, козероги, кохання буде у вашому житті, серце ваше буде битися пришвидшено. <laughs> Дуже добре. Це також купівля, коли завершується якийсь етап в вашому житті. От ви жили на старій квартирі, зараз ви шукали нову квартиру, купите нову квартиру, переїдете, якщо з орендованої вам сказали, з'їжджайте, закінчився якийсь етап в вашому житті, з'їжджайте, і ви переїдете на кращий, в кращий район, в кращу квартиру. Так що з'їжджайте, не переживайте. Також по бізнесу, можливо, ви будете переміщатися з офісу в офіс або переходити на онлайн роботу, що буде ще краще для вас. Тому що карта двійка чаш – це хороші емоції, хороший стан, коли ви щасливі, вам все вдається і ви получаєте, отримуєте від цього дуже-дуже велике задоволення і любов. Це в першу чергу кохання, кохання, кохання. Так, ще одна карта з цієї колоди. Так, слухайте свої інтуїції, ідіть за покликом серця, все у вас вдасться. Слухайте себе. Робіть так, як комфортно вам. Якщо щось від, відходить з вашого життя, легко відпускайте, ідіть в усе нове, тому що завжди, коли ми не оглядаємося назад, <laughs> попереду життя дає дуже-дуже багато бонусів. Важливо відпустити все і відкрити ці двері можливостей. От такий для вас розклад, дорогесенький, на червень місяць. Люблю вас, обнімаю і до зустрічі!